Всім вітання з стадіону Ворскла імені Олексія Бутовського. Сьогодні львівські Карпати зіграють календарний матч двадцятого туру Української прем'єр-ліги проти одноіменної команди Ворскла з міста Полтава. Сьогодні у нас є багато кадрових втрат. Денис Мірошниченко через хворобу пропускає сьогодні матч. Амбросій Чачуа також сьогодні відсутній, але він відсутній з такої радісної причини, адже в Амбросія народився син, з чим його і вітаємо. Також по дорозі в Полтаву погіршилось самопочуття Тимура Стецькова, а Пабло Альварес пропускає матч через червону картку в попередньому матчі. Що скажеш про поле?
Таке собі.
Бажаю бути кращим.
Ну, пісочок. Ну, в кросовках воно даже провалюється.
Бруно.
No, no, my friend, no, no, no mídia, no mídia, no mídia. Thunder, thunder, thunder.
І отак туди.
¿Qué dice? Ya, дякую, Реку.
Привіт.
Привіт, hola. Eh, ¿qué más era? Eh, Lieva, Liva, Liva,
Liva.
Ліва.
Prava, Viste, Viste, Viste.
Ah, viste?
Ти табло підстроїв.
Де табло?
Злі... Ззаді.
Я. Непогано. Пацани, ви бачили табло? Бачили табло? Ні, ні, так не зійде. Треба міняти.
Що за печиво їси?
Ну, Марія.
Ти би теж хотів бути амбасадором?
Ні.
А де я?
Я в складі.
А ти?
Не в складі.
Шкода?
Так.
Місто Полтава є знаковим для львівських Карпат, адже саме в Полтаві ми здобули путівку в У П Л минулого сезону в матчі проти С К Полтава.
Арбітр Максим Козиряцький, Запоріжжя. Увага! Черкаси. Асистент ВАР Максим Фірсов.
Пас у напрямку правого флангу. Звідти спроба загострення. Костенко. Костенко скидає, Краснопір! Не влучає по воротах. Ігор, це момент ще.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».